Як вести бізнес у Британії, щоб не облажатися? Головне правило – формальність, довіра та чіткі домовленості. Британці поважають, коли ти підготовлений, говориш по суті, але без тиску і нав'язливості. Жодної агресії, ластощів, панібратства тут не працює. Сауна по-братськи – забудь, тут немає "вирішимо на риболовлі" чи "обговоримо в лазні". Замість цього ранковий нетворкінг з кавою в стилі "How's the weather?" Так, погода – твій рятівний круг, якщо словниковий запас раптово дав збій. Контакти вирішують усе. Chambers of Commerce, Institute of Directors, LinkedIn замість нашого Instagram – це їхня територія. Нетворкінг тут must have, а рекомендація та репутація – твій квиток у серйозний бізнес. Як вести переговори з британцями? Починай з ненав'язливого small talk. Формально, але не холодно, без вгоджування, але з повагою. Факти, цифри, розрахунки. Британці люблять структуру та логіку. Не поспішай, не тисни. Після зустрічі завжди follow-up email. Не написав – вважай, що розмови не було. Теми табу – політика, особливо Brexit. Особисте життя, не лізь у чужі справи. Тут це не прийнято. А моделі переговорів працюють так: Win-win, вигода для всіх, дружимо, дружимо, soft negotiations, гнучкість і компроміси. Principled negotiations, обговорюємо інтереси, а не воюємо за позиції. Мораль така: вчіть англійську, пийте чай, не тисніть і не поспішайте. А я пішла у гольф, там теж потужний small talk та бізнес.